Вітаю, я Євгенія Мотрич. Далі коротко про найважливіше з порталу «Slawa TV». Мирні переговори, коли з'явиться шанс домовитись, санкції проти білоруського диктатора і заборону китайських авто у польському війську. Росія нині не демонструє готовності до реального просування переговорів і намагається максимально їх призупинити, сподіваючись покращити свої позиції на полі бою. Про це в етері програми «Український фокус ранок» на Slawa TV сказав голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Втім, за його словами, Україна шукає можливості для досягнення практичного результату.
Те, що ми бачимо дійсно в рамках цього раунду, це зроблено все на тотальну заморозку, наскільки це можливо. Ну, якщо не значить, абсолютний нуль, мінус 273 градуси по Цельсію, ну там 271, 270, ну, мається на увазі, що зупинити по максимуму, наскільки є можливість. Логіка яка? Росіяни вірять, що військовим шляхом вони зможуть наступні місяці досягти кращого результату.
Експерт переконаний, що реальне вікно можливостей для досягнення домовленостей може з'явитися не раніше середини квітня. Які шанси на пряму зустріч президента України та очільника Кремля, на думку аналітика, читайте й дивіться на Slawa TV. Україна запровадила санкції проти самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Відповідний указ підписав глава держави Володимир Зеленський. За словами президента, у другій половині 2025 року на території Білорусі російські військові розгорнули систему ретрансляторів для управління ударними дронами. Це дало змогу завдати прицільних ударів по об'єктах енергетики та залізничній інфраструктурі від Києва до Волині. Крім того, понад 3 тисячі білоруських підприємств, як зазначив Зеленський, працюють на потреби військової машини РФ. Також триває підготовка інфраструктури для можливого розміщення ракет «Орєшнік» на території Білорусі. Це становить загрозу не лише для України, а й для всієї Європи, наголосив президент. Нагадаємо, повномасштабне вторгнення Росії в Україну у лютому 2022 року відбулося, зокрема, із території Білорусі. Раніше санкції проти Лукашенка вже запровадили ЄС, США, Канада та низка інших держав через порушення прав людини та сприйняття російської агресії проти України. Про те, як на санкції відреагував Лукашенко, читайте на нашому порталі. Польща має підготуватися до можливих наслідків завершення війни в Україні, зокрема до зростання злочинності із застосуванням зброї, яка нині використовується на фронті. Про це заявив головний комендант поліції Польщі генерал Марек Боронь. За його словами, після закінчення війни до Польщі можуть повернутися українці, які воювали на фронті та мають тут родини. Правоохоронці враховують, що частина з них може зіткнутися з психологічними проблемами адаптації до мирного життя. Окрему загрозу становить можливе залучення ветеранів із бойовим досвідом до діяльності кримінальних структур, попередив він. Він пояснив, що для протидії цим викликам у воєводських комендатурах створюють підрозділи з боротьби з кримінальним тероризмом і кіберзлочинністю. Детальніше про побоювання Варшави щодо зростання рівня злочинності після завершення війни в Україні читайте у новині на Slawa TV.
Генштаб польської армії заборонив приїжджати на військові об'єкти китайськими автомобілями. Таке рішення ухвалили з огляду на ризики, пов'язані з дедалі більшим використанням в автівках цифрових систем, які можуть неконтрольовано збирати інформацію. Окрім цього, забороняється також під'єднувати службові телефони до цифрових систем таких китайських автомобілів. Зазначимо, що ці правила не стосуються загальнодоступних об'єктів, як то лікарень, бібліотек чи військової прокуратури. Генштаб польської армії підкреслює, що схожих заходів вживають і інші держави НАТО. Детальніше про безпекові ризики, пов'язані з машинами китайських марок, читайте у новині на SLAWA TV. У Нідерландах заборонили Полімаркет. Ця платформа дозволяє робити сумнівно етичні ставки на результати виборів, політичні події та перебіг воєнних дій. Полімаркет позиціонує себе як найбільший у світі ринок прогнозів. В Україні про нього активно заговорили наприкінці минулого року, коли погіршувалася ситуація для українських військ у Покровську. Тоді було помічено зростання ставок на те, якою виявиться доля міста і чи відступлять українські сили. Відомо, що серед інвесторів Полімаркету є фонд Пітера Тіля, спонсора віце-президента США Джей Ді Венса та венчурний фонд Дональда Трампа-молодшого. Ця платформа є незаконною, зокрема у Польщі. Про махінації навколо платформи читайте розлогіше на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.